Христос Воскрес! Так як отець сказав, мене звати Марія, я прожила прекрасних двадцять дев'ять років і вірю, що ще більше проживу. І також проживаю в місті Трускавець. Так зараз поділюся історією свого життя, як Бог змінив мене, як я пізнала Божу любов, і цю тему, що отець попередньо говорив, то прям про моє життя, яке було. То з самого дитинства я ходила до церкви. Завжди була в церкві, бо мої батьки віруючі, і я дякую їм за це, що вони мені показали такий десь, що таке Бог, і водили мене до церкви. Але я не знала живого Бога. І я ніколи, я дивилася, ходила до церкви, але я не розуміла, для чого я ходжу до церкви, для чого мені вірити в Бога. Ну, і я десь собі так постановила, що коли мені буде десь орієнтовно двадцять один рік, то я стану атеїсткою. Ну, бо нащо ходити до церкви? Просто для того, щоб ходити, я не хочу. І я пам'ятаю, що ходила до церкви, але при тому завжди відчувала в своєму серці пустоту. Завжди відчувала відкинення. І основне те, що було, я не любила себе. Я настільки не любила себе, що е, я не могла дивитися в себе в зеркало. Я пам'ятаю, коли я йшла, а в мене особлива зовнішність, бо в мене є веснянки прекрасні, які я тепер люблю. У мене є волосся. Тоді воно було, зараз воно темніше, а тоді воно було дуже таке руде-руде. І кожен раз, коли я кудись йшла, я всі тако дивилася. Я думаю, ну що таке на мені є? І я так себе не любила, бо я дуже багато відчувала відкинення. І е, я пам'ятаю, що одного разу мене запросили на реколекції. А я думаю, ну що мені ще нового скажуть на тих реколекціях? Я вже ціле, думаю, ціле своє життя ходжу до тої церкви, вони мені нічого нового не скажуть. І я така пам'ятаю, приходжу так, і вони говорять, там говорять, і мене так дуже зачепило, вони кажуть, Бог тебе любить. Я так стала, думаю, як? Кого? Бог мене може любити? Та ніколи. Кажу, я можу всіх любити, но, но, не, но не мене. Потім я думаю, хм. Потім вони знову кажуть, Бог любить тебе. І я так думаю, і я чую, що моє серце щось змінилося. Я приходжу додому, а нам ще тоді дали таку карточку, я собі так поставила, що я не є сама, Бог завжди є з тобою. Я так то читала і стою тако, пам'ятаю, дуже перед дзеркалом і дивлюся, і думаю, Бог мене любить. І кажу, ні, ти не можеш мене любити. Але Бог почав змінювати моє серце. І я так помаленьку він почав змінювати, і я тоді кажу до Бога, так ми мали таке спілкування. Ну, це мої думки такі, щоб ви розуміли. Я кажу, Боже, от я себе полюблю тоді, коли я стану там найкраща міс і буду міс, от тоді я себе полюблю, коли мене всі побачать. Ну, і Бог так, була така можливість, я по професії є медсестра, у нас в Трускавці було найкращий конкурс медсестри, і я там зайняла ну, друге місце, таке призове, і я думаю, я пам'ятаю, я така йду, думаю, от тепер я буду щаслива. Я приходжу додому, а я розбита.
Я просто розбита. І я думаю, ні. Я кажу, ну добре, Боже, якщо я знімлюся в рекламі, от тоді я себе полюблю, от тоді я буду любити себе. І Бог каже, добре, я знімаюся в рекламі. Я пам'ятаю, я іду, я така розбита, я ще більше розбита. І я пам'ятаю, іду, іду, і маю таку думку в своїй голові, і каже, а тепер ти себе любиш? І я думаю, ні. І я ще більше себе не люблю. І я думаю, не там я шукала щастя. Я кажу, добре, Боже, а тепер покажи мені. У мене було день народження там з часом, і, і мені дарують квіти. І я дивлюся на квіти, і так чую в своєму серці, дивлюся, і каже Бог, ну так промовляє голосом, і каже, а за що ти любиш квіти? Я так думаю, ну як за що? Ну, так просто так. Він каже, ну як просто так? Що ти зробила для того, щоб їх любити? Що вони зробили для того, щоб ти їх любила? Я кажу, та нічого. А він каже, і я. Я люблю тебе просто так, так як ти любиш квіти. І мене так це торкнуло. Я пам'ятаю, я довго плакала, і це ті квіти, які я люблю до сьогодні, бо Бог тоді дуже торкав моє серце. І він почав мене відновлювати. Я пам'ятаю, я тоді вставала перед дзеркалом, і я вже починала себе любити. То вже були перші кроки. Я вже могла на себе в дзеркало дивитися. Я вже почала любити свої веснянки, я вже почала любити своє волосся, свою фігуру. Я повністю почала себе любити. І Бог помаленьку до сьогодні Він відновлює мене. А сьогодні я можу сказати з такою впевненістю, що я є реально дитина Божа. Він змінив моє серце. Я тепер дивлюся на себе як на найкращу дочку Бога, яку Він сотворив. Я тепер не маю тої такої пустоти. Він заповнив цю пустоту. Він заповнює кожного дня цю пустоту. Я не відчуваю тепер цієї самотності, бо Він заповнив цю самотність. І насправді Бог до сьогодні. Якщо б ви мене запитали, коли я останній раз досвідчувала Божу любов, я би сказала сьогодні. Я досвідчила Божу любов. Я її досвідчила вісім років тому назад, але я її досвідчую сьогодні і вчора, і вірю, що ще буду кожен раз досвідчувати. Бо тільки Він здатний змінити моє життя, Він змінив моє життя, але Він здатний змінити і твоє життя. Тільки Його любов міняє наше життя. Дякую.